Отак, блядь. Грейдер не може підпихнути машину під гору, блядь.
Це заєбісь.
Та це така це хуйня, це издевательство, блядь, над машинами. Це, блядь, не робота вообще, нахуй. Ось о грейдер буде щас під гору тягнути. Рвати щас будуть, блядь, цю машину на двоє, блядь. Давай, блядь! Та давай їдь! Це пиздец. Це просто, блядь, пиздец. Ну, з Богом! Давай! Отак, пацани, не можуть вони, блядь, машину витягнуть, блядь. Не можуть вони, блядь, два трактори, блядь, під гору не можна машину витягнути. От рве людина цю резину, блядь. Ну, блядь, це пиздец, я не знаю. Отцепить?